Цим ми наведемо вам деякі моменти стосовно корупції у сфері надання дозволів на розроблення детальних планів територій та їх затвердження в органах місцевого самоврядування. Тобто про це буде йти мова, про ці корупційні складові. І, відповідно, це вже досягло критичного рівня. Відповідно, оцей висновок стосовно критичності зробили наші європейські партнери з антикорупційної ініціативи Є С в Україні, які вже оприлюднили свої дослідження щодо корупційних ризиків в органах місцевого самоврядування. І тут я хочу зупинитись і сказати, що Україна бажає стати членом Європейського Союзу, але наші партнери, європейські партнери, провели